Всім привіт! Заїхав на демо поле соняшника нашого, бо вже скоро й збирати треба буде. Треба хоч показати, що воно тут виросло. І сорго покажу. Сорго таке красивеньке. Ну, я ніколи не бачив. Ну так, здаля бачив. Перший рік сіємо. Тут на сусідньому полі ми вже скосили вчора. Тунка, це самий перший посів, вже, в общем, почали збирання. І так бистренько, щоб не затягувати, пройдусь, бо тут багато їх. Перша це в нас Бела, Лідеа. Ну це представляти нікому не потрібно. Непоганий соняшник. Завжди показує неплохі урожаї. І далі пішли від Alta Seeds Хайсан. Тут края трохи грязні, ну, ну от дивіться, Хайсан. Хайсан сто вісімдесят. Я так зразу замітив, що він повинен бути непоганий, то що сусідні із сусіднім різниця зразу, зразу замітна. Дивіться, ось тут. Тут там щось, тут чистенько, вроді там грязно. Ось дивіться, ось корзинки які. І переходимо сто дев'яносто п'ятий. Ну от, я думаю, різницю видно, да? Це у нас сто дев'яносто п'ятий. Ну, як то кажуть, бункер покаже все. Ну так, чисто візуально пройтись. От він вищий, цей, ну той нахилився дужче. От такий сто дев'яносто п'ятий я. Думаю, скоро ми вже і сюди приїдемо, позбираємо. Ну, не скоро, ну. Ну вже не, недовго чекати залишилось. Так, наступний у нас двісті тридцять восьмий Хайсан. Теж похилився, але корзинки менші, ніж сто вісімдесятого першого. Ну це ж воно корзинка корзинкою, як бункер покаже. Так, візуально пройдусь, покажу, щоб відео не затягувати сильно. Так, двісті двадцять восьмий. Ну теж нічого. Запилення вроді повне. Ну, чуть-чуть отут серединки, чуть-чуть не, не той. Непоганий. двісті п'ятдесят четвертий.
Дрібніше трошки зерничко. От такий вигляд. Ось двісті вісімдесятий якийсь, наче маленький взагалі стоїть. Чи то так здається. Ми вже скосили два поля. Сьогодні трошки чекаємо, якраз неділя, і там у нас достигших немає поки. Ну, на понеділок, я думаю, буде. триста десятий. триста десятий високий. Ну, так корзинки запилені. Просто коли, знаєте, коли дивишся, коли він отак похилив шляпку і отак стоїть, то щось більше схиляється до того. А може, то так тільки здається, хтось знає. Так, сто вісімдесят другий. Це у нас тут десь новий должен бути. А оце новий сто вісімдесят другий Хайсан, да. Ну, теж нічого такий. Ну, той перший мені саме дужче сподобався, який там. Чи двісті вісімдесятий, ну, самий перший. Ага, це у нас вже хайсани закончились. Дальше Лідеа Саванна. Це тут щось просів. Давайте трохи одійдемо. От Лідеа Саванна. Це посів по дисковці тут і твердо було так, звісно, ну, умови, як звичайно, у нас ми такі самі тяжкі умови. Я це в кожному відео кажу, коли демку, то що демку ми сіємо там, де вже де нічого ми не сіємо, щоб воно показало, що воно може дати в найгірших умовах.
Так, і горезвісний ксіло наш. Ну так дивишся, вроді нічого. Пересівали ми його тут, закультивірували, пересіяли. Схожість була погана. Представник приїхав, сказав, що ви глибоко його зас- посіяли. Директор спеціально, щоб уже ж понімати, в чому причина, закультивірували, остатки були, пересіяли його мельче. Ну, він, понятно, що зеленіший стоїть. І в нас ми його вдома посіяли теж на городах на той, ну, перекультивірували, в общем, там був з ним зальот. Ну, в нього корзинки здорові, ну, опять же, із-за того, що в нього все, все одно схожість. Ну, дивіться, схожість. п'ятдесят, п'ятдесят, тут сімдесят. Це можна не рахувати, або вилізло щось. То звісно, що будуть отакі корзини. Любий соняшник посій через метр, в тебе буде отакий результат. Все одно в нього щось схожість, ну дуже хромає. Що це за пропросіви ось по півтора метра. І це, ну от бачите, такі є міста ду- дуже той. Де он зійшов нічого. Ну от, допустим, в цьому рядку, що зійшов нормально. Можна подивитися, як. Ну він низенький, бачите, наскільки. Може за те, що пересіяли трошки пізніше. В общем, отакий. З дороги дивишся, такі вроді шляпи здорові, да? А воно за того, що густоти нема. По ньому ось ходиш, не зачіпаєшся. Можна спокійно пройти. Ну, опять же, подивимося, що покаже бункер. Ось теж дивіться який. Добре, щоб. Так, переходжу на сорго. Про сорго я так теж покажу, я особо не знаю нічого, який повинно воно бути. Ну, на вид красиво, особливо це, що темне. Оце в нас сентінел. Ну, висота по пояс десь метра немає. Знаю, що були проблеми, його бризали. Ну, раз, по-моєму, бризкали його. Ну, в цьому році у всіх, я думаю, були проблеми з цим. Оце що воно біленьке. А, ну щось поїло, бачите, це де? Біленьке згри... згризені. Ну, не так, щоб критично, я скажу. Ну, от такий сентінел від Alta Seeds. Це у нас зараз підійду туди скажу, бо я йду в зворотньому напрямку.
На ось колії. Що бризкали. Не було тоді ще дрона у нас. Заїхав тільки що туди бризкають. Хотів відео зняти. Ну там пару кадрів зняв. Добавлю туди до соняшника чи кудись. Ну там не видно, як він прилітав. Він, в общем, локація в них така не дуже, що він улітає, тільки видно, як він прилітає, улітає і все. Зніму в наступному році тоді вже. Базлі це у нас. Базлі. Ну такі китиці, я не знаю, скажи. Ну висота невелика. Гарне це сорго чи не гарне, скажіть хтось. Хто там розуміється. Ну, бачите, поїдене. Базлі. Під'їли. Я навіть ото тільки посівмат бачив, а так його не бачив, щоб в товарному виді, що воно, що воно і як воно. Ну, подивимось, може буде у нас нова культура така. Якщо директору сподобається. Воно вроді як вважається такою для засушливих умов. Є де-не-де такі повистрелювало, ось вище, бачите. Щось у них краще вийшло, чи гірше, хтось знає. Ага, Екліпс. Екліпс теж темний такий. Екліпс. І оце Б'янка, я, по-моєму, по пам'яті помню. Ну, Б'янка наче на вид китички побільші, да? Вон такі китички. І вона така, як ще зеленіша, вона, мабуть, пізніше, ну, зернинки м'якші, наче. От такий. Так, ну, соняшник оцей мені саме більше сподобався. Перший. сто вісімдесятий. Все одно, так як дивитись. Ні, ну ще є там пару таких.
Я думаю, видно, да? Цей голови повісив, а цей стоїть хоч би що. Ну, подивимось, що воно покаже, не знаю, вітер. Вітер мішає чи не мішає. Може, вітер забув- задував, я нічого не чуть там. Подивимось. Добре, всім пока. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте на рахунок цього насіння. Хайсан. Далі буде. Всім пока.